Дуже похоже на мідний, такий, як монетка. Ну, зараз будемо пробувати з вами разом в онлайні. Може і такий насправді, а може і ні. Зачасту попадаються якісь чорні. Ага. Чуєте? Викопала. Викопала. Зараз будемо шукати. Фух, я вже бачу, я вже бачу. Подивіться. Це, це монетка. Фух, клас. Зелена така. Це Микола, бачу. Дивіться. Микола другий.